Малыш, покайся. Вперше чую грає сьогодні для тебе в Route 66.
Людина бореться за життя. Давайте допоможемо йому нашою енергією.
Споко. Буде тобі день, буде тобі ніч, буде тобі сонце і буде небо. Буде тобі сон, буде тобі сін, буде тобі все, що для щастя треба. Буде тобі так, буде тобі ні, буде тобі вибір в житті і зброї. Якщо бути тобі собою, якщо бути тобі собою. Управління у справах молоді, управління у справах молоді.
Напишіть побажання Денису, потім ми це все діло красиво оформимо і йому вручимо, я думаю, буде приємно.
Запасайтесь болтами і гайками, будуть байкери, і самогоном, травою і лайкою. Будуть байкери, будуть байкери. Ченчик, ченчик, он тобі два, ченчик, ченчик, це голова, ченчик, ченчик, швидко, ченчик, ченчик, розмір. А.
Не дамо відмазатися йому, не дамо відкупитися ні корочками, ні бабками від даїшників. Правильно я кажу?
Who is fucking Ченчик? Ченчик, ченчик, невеличкий, ченчик, ченчик, черевички, шапочка, клітчаточка, здравствуйте, дівчаточка. Ченчик, ченчик, невеличкий, ченчик, ченчик, черевички, шапочка, клітчаточка, здравствуйте, дівчаточка.